двадцять п'яте червня. Вівторок. Субота. Духовний дім. Отже, для Божих людей залишається дотримання суботи, бо хто увійшов до його відпочинку, той і відпочив від своїх діл, як Бог від своїх. Євреям чотири, дев'ять, десять. Курт, молодий датчанин, якось сидів у своїй квартирі в Копенгагені та переглядав старі газети, що лежали на столі. Коли його погляд пробігав по заголовках, він раптово зрозумів, що шукає чогось більшого, ніж просто новини. Старе знайоме відчуття неспокою знову повернулося, і він ніяк не міг його приборкати. Курт був двадцятивосьмирічним вродливим чорнявим молодим чоловіком міцної статури. Він виріс у багатій сім'ї, отримав хорошу освіту і тепер працював на добре оплачуваній роботі. Але він розумів, а тепер особливо гостро, що в житті йому не вистачало чогось дуже важливого. Раптом Курт зупинив свій погляд на заголовкові «Як знайти душевний спокій?». «Це саме те, що мені потрібно. Ось чого я шукаю», – сказав Курт сам до себе. І тільки потім звернув увагу на дату. Лекція відбулася два тижні тому. Курт докоряв собі за те, що не переглянув цю газету раніше. Однак вирішив піти до театру, де повинна була проходити та лекція, і подивитися, чи не вдасться йому дізнатися більше про цей захід. Коли Курт приїхав до театру, то виявив, що це була ціла програма і що вона досі тривала. Того вечора я познайомився із Куртом у Копенгагені, коли вітав гостей біля виходу після лекції про біблійну суботу. Курт відкликав мене у бік і сказав: «Це перша християнська зустріч, на яку я прийшов. Я відчув Божий заклик, звернений до мого серця. Я відчуваю, що Бог запрошує мене до свого спокою. Усе своє життя я відчував якийсь неспокій, як дитина, яку розлучили з домом і яка постійно прагне повернутися туди. Так от, пасторе Марку, для мене субота – це двері додому. Субота – це справді двері додому. Вона повертає нас до наших коренів. Вона дозволяє нам не втрачати зв'язку з минулим. Вона повертає нас до Едемського саду, у досконалий світ, до люблячого Творця. У суботньому відпочинку ми відкриваємо для себе повноту. Наші серця об'єднуються з Творцем. Наш розум зливається з Викупителем. Ми спочиваємо в турботі Творця, у праведності Викупителя, у зацікавленості заступника та любові грядущого Господа. Субота є відповіддю на наші внутрішні переживання та прагнення повернутися додому. У ці священні дорогоцінні години ми знаходимо справжній спокій для душі.